Переселенці з Криму та Сходу України ініціюють проект будівництва в Олександрії модульних будинків для вимушених переселенців. Про це дванадцятого січня на прес-конференції повідомив Армен Агаджанян, біженець з Крима, голова Всеукраїнської громадської організації «Зроблено в Україні».
Идея самого проекта вот этого строительства жилья заключается в том, что сами же переселенцы, не уповая на государство, не ожидая помощи от кого-то, объединяются и своими силами строят себе жилье. Это должно работать на всех этапах, начиная от организационной работы по подготовке проекта, то есть это и документальная какая-то работа, и работа с донорами, и работа с государственными органами, и друг с другом даже. И заканчивая, собственно, созданием технической базы для строительства и обучением, и потом дальнейшим строительством и, собственно, занятостью.
За словами Армена Агаджаняна, цей проект вирішить одразу дві проблеми – проблему житла та проблему працевлаштування для переселенців. Переселенці займатимуться спочатку будівництвом модульних будинків, а потім працюватимуть в інфраструктурі збудованого поселення. На сьогодні існують попередні домовленості зі спонсорами будівництва, управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні та громадською організацією «КримСОС». Але поки що все залишається на рівні домовленостей.
Что касается иностранных или там украинских доноров, или других каких-нибудь меценатов и волонтеров, то на сегодня предварительные договоренности существуют на уровне нашей организации, которую мы вновь создали, но это только предварительные договоренности. Что говорят доноры, к которым мы обращались? Они говорят, что мы сейчас уже готовы сотрудничать. От вас требуется проект и четкий план действий, что, собственно, у нас уже сейчас есть. Все, что нам нужно на сегодня в Александрии здесь, нам нужно сейчас, первый этап – это собрать участников, собрать людей, которые хотят начинать. Вот для этого пилотного проекта.
Ініціатори будівництва модульних будинків для переселенців сподіваються на підтримку місцевої влади, але для вирішення питання про виділення землі для будівництва та інших організаційних, технічних та фінансових питань необхідно зібрати певну кількість людей, які готові взяти участь у цьому проєкті. Сьогодні вісім сімей переселенців забажало долучитися до проєкту. Ініціатори набирають першу групу учасників, які розпочнуть роботу з реалізації проєкту. Набір першої черги триватиме до першого лютого. Бажаючі взяти участь у проєкті будівництва модульних будинків для переселенців можуть звертатися до офісу ініціаторів за адресою вулиця Свердлова, один, у будні з десятої до сімнадцятої години.